У натовпі засмучена вдова. Життя навколо розцвіли тюльпани. Хустинкою покрита голова, а серце випікають свіжі рани. Несе в руках трояндовий букет, та квіточок у ньому парна кількість. Життя розбите для дружини вщент, кохання відлетіло десь у вічність. Веде за ручку донечку свою. До неба вона очі підіймає. Татусю, де ти? Я тебе люблю. На котрій хмарці тато наш літає? Дивися, бачиш, я в'яжу шнурки. Ти пам'ятаєш, як учив недавно? Удома тренувались залюбки. Тепер усе виходить дуже гарно. А мама плаче, каже, щось болить, але в лікарню їхати не хоче. Навіщо біль оцей вона терпить? Від сліз уже такі запухлі очі. Бабуся каже, ти на небесах, але вночі тихенько прилітаєш. І про таке читали ми в казках. Та крил же ти, татусику, не маєш. Ти наш герой, дідусь мені казав, і мужньо захищав нас від тирана. Ти зброї перед ворогом не склав і надавав поганцям прочухана. Про тебе всі розказують мені, а я дивлюсь у небо і не бачу. І так минають ночі, знову дні, а я чекаю та тихенько плачу. Якщо вночі ти спустишся з небес, збуди мене, будь ласочка, благаю. Ми з мамою цілуємо твій хрест. Ти знай, що вдома я тебе чекаю.